Добрий вечір, щедрий вечір. Я прийшла колядувати, грошей в принципі не треба, дайте краще павербанк. О. І вам добро здоров'я, культурні люди! Запрошую вас у невелику подорож до витоків українського Різдва. У цьому випуску говоримо про міфи, традиції різних регіонів України, ворожіння, вертеп, розслідування справжньої дати Різдва, про заборони і про знак зодіака Ісуса. Різдвяна подорож починається з народження, але спочатку не Ісуса, а світу. Адже ще декілька тисячоліть тому в цей зимовий час наші пращури відзначали народження світу і сонця. А найдавніші українські колядки переповідають міф про час, коли не було ні неба, ні землі, та, власне, й часу не було, а тільки синє море і дерево посеред нього. За припущенням дослідників, коляда походить від слова «коло», тобто від форми сонця.
Був такий язичницький бог Коляда, якому, власне, співали ці колядки для того, щоб він допоміг прожити людям, для того, щоб він допоміг далі рухатися в землеробський рік.
Фольклористи подейкують, що у давні часи колядників пов'язують із потойбіччям і вшануванням померлих. Саме тоді колядники почали перевдягатися і здійснювати свої символічні обряди. Спочатку гурти були суто чоловічими, адже ритуал був пов'язаний зі смертю і жінок не пускали, мабуть, тому що берегли. Але з часом традиції почали їм змінюватись. Стоп! А де проте Різдво, яке відзначають християни? Де Ісус? Якісь казачки одні, світ, потойбіччя, сонце. Настя, ви, певно, не знаєте, що у цей час після прийняття християнства почали відзначати Різдво Ісуса Христа, Сонця Правди. Типу, народився він 25 грудня. Але це не факт, тому що точної дати ні в Біблії, ніде не вказано. Що ще хотіла сказати зараз? Ага, утім, ще впродовж століть в Україні тривав період двовір'я. Ну, ходили люди і до церкви, і не забували про язичницькі свої обряди. А перелом на користь християнства стався в українців у 16 столітті із заснуванням Запорізької Січі. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Так, щось не пойму, якась навіжена ластівочка вирішила посеред зими повертатись із теплих країв до України. Настя, ви, певно, не знаєте, що цей музичний твір взагалі не має жодного стосунку до Різдва і не є колядкою, а це щедрівка. Її співали на Новий рік, а Новий рік тоді відзначали ще до прийняття християнства навесні, у березні. Тоді прилітали ластівки. Ну, це було на території прадавньої України. Що ще хотіла сказати? Ага, до речі, на відміну від схожого обряду колядування на Різдво, коли прославляється народження Христа, не бачу, в щедрівках величали господаря та його дружину з дітьми. Отак. І співають їх на новий старий рік. Окрема тема для випуску – то колядки, і я трохи посміялася, коли слухала їх у різному виконанні. От, наприклад, не така давня колядка із Житомирщини, яку співають, коли господарі не впускають колядників до хати.
На вашому дворі вертиться, ой дай, о, святи, ой дай Боже, вертиться, срайся довиться, ой дай Боже, срайся до віди дядьку з радном, забери гомном, ой дай Боже.
Різні автентичні колядки можна послухати на сайті Івана Гончара, і там взагалі цілий курс про українське Різдво. Також гід Києвом зібрав цілий альбом колядок. Дізнатися більше про Різдво дітям можна через онлайн-курс для дітей про різдвяні традиції від музея Івана Гончара, Українського культурного фонду та EdEra. Один із найдавніших українських звичаїв – вертеп. Історія вертепу в Україні бере свій початок як мінімум із 17 століття.
Найперше це був такий ляльковий театр, який знаходився в спеціально відведеному будиночку. Там були ляльки, і він мав релігійне значення, розповідалось про народження Ісуса Христа. Таким чином люди так якби розповідали про заснування свята Різдва.
З часом вертеп із лялькового театру перетворився на театралізоване живе дійство. У кожному регіоні України цей вертеп різний, як і взагалі традиції святкування Різдва, про що ми далі теж поговоримо. Українське Різдво має чимало атрибутів. Його можна послухати, побачити і відчути на смак. От найбільше у дитинстві мене приваблювала кутя.
Додала туди цукати, додала туди вішенки, горіхи і трошки рому.
Святкування Різдва відрізняється залежно від регіону країни. Я з Дніпропетровщини, і у нас було прийнято носити вечерю хрещеним і найріднішим людям, а після збиратися родиною за святковим столом. Вертепів, дідухів, павуків у нас не було.
Але колядували починали зранку 7 січня, коли всі нормальні люди спали. І робити це можна було тільки хлопцям, дівчатам можна було лише щедрувати і маланкувати на старий Новий рік. А як святкували у інших регіонах, зараз і дізнаємось.
6 січня, перед тим, як сісти за стіл, батько окроплює весь будинок. Після цього ми сідаємо за стіл, маємо вечерю традиційну, як і всі, з 12 страв, і потім колядуємо. 7 січня це пора уже колядувань і вертепів. Я чітко пам'ятаю 2 роки підряд, коли мій брат одного року був ангелом, а другого року чортом. І коли він був чортом, він вирішив мене налякати, він, типу, підбіг до мене. І я дуже сильно мала налякалась, дуже кричала. Ось, і після цього в мене страх чорта із вертепу. Я не можу це передати, це дитяча травма, вони ось так от здобуваються.
Я народилася і виросла в Києві. Мої батьки, тато з Закарпаття, а мама з центральної України родом. Наше Різдво було дуже міським. Тобто ми збиралися всією сім'єю, у нас була святкова вечеря, ми ходили до церкви зранку, але це було дуже урбаністично. Єдине, що я можу назвати традицією, яка все ж таки збереглася, це колядки. Ми ходили, колядували, і ми колядували у багатоповерхівках. Нам дуже рідко відкривали двері. Це не відбивало в нас бажання, тому що ті, хто відкривали, вони були дуже раді нас бачити. Це можна назвати єдиною традицією, яка зберіглася тоді в моєму дитинстві. Для своєї сім'ї, я впевнена, я буду ці традиції розширювати.
Я з Сумщини, практично всі різдвяні і новорічні свята я проводила у бабусі в Путивльському районі. Ми ходили з друзями колядувати до сусідів, співали колядки, збирали смаколики. Ну, звичайно, хотілося б ще зібрати грошей. У нас не було там прям вертепів. Один раз ми спробували зробити щось схоже, але ми надивилися цих фільмів, новин, сюжетів про те, як там відзначають в Україні Різдво, і створили там, зробили зірку, дуже класно нарядилися і ходили по сусідам, практично все село обійшли.
Ми їздили в село Широке Виноградівського району до бабусі дідуся. В старенькому червоному ікарусі я вже мріяла про те, скільки грошенят назбираю під час коляди. Для мене це був своєрідний маленький бізнес. Ці 3 дні ми ходимо до церкви, святкуємо, ходимо до родини, колядуємо. І що цікаво, кожен колядник якусь частку віддає обов'язково до храму. Ще що цікаво, що ввечері на святвечір до незаміжніх дівчат ходять парубки, так само колядуючи, і існує традиція, що вони вибирають собі таким чином майбутню дружину. Зараз, незважаючи на те, що в мене чоловік з Франківщини, він так само колядує, я вчу своїх маленьких діток колядувати.
Новая десятка, Яка не бувала.
На Різдво в нас основна традиція це була носити вечерю, так і називалося. Тобто ми з батьками приходили там, наприклад, в гості до бабусі, дідуся, приносили вечерю, якісь смаколики на свято. Я розказувала їм якусь колядку, отримувала теж подаруночки, і ми всією родиною сідали, відзначали. В нас куття не була так, щоб дуже розповсюджена. Її готувала лише моя бабуся. Куття була з рису. Там був рис, мед, родзинки і, здається, все.
Але є оті головні символи Різдва, які зустрічаються у всіх.
Ну, куття, ну, пиріжки пісні обов'язково, неодмінно, ну, узвар.
Кручу, верчу, вержу, правду знать хочу. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ця Христова дама показує, що ви святкували Різдво 7 січня. Було таке? Ну та, але коли ж то було, і взагалі в Україні зараз прийнято дві дати. Цього року теж, та ви знаєте, що якщо продовжити святкувати 7 січня, то у 2100-му вже буде 8 січня Різдво випадати, а потім 9-го, потім 10-го. І, до речі, якщо Ісус народився 25 грудня, то виходить він козиріг, і йому притаманна терпімість і жага до справедливості. Боже, та нащо мені то? Я взагалі прийшла дізнатися, чи доля моя Степан, а вона мені тут за Різдво. Пф, шарлатанка. Чому ми й досі плутаємось у датах щодо Різдва? Про це розповість наша тіктокерка із «До речі». Ви підписалися, до речі?
Різдво 25 грудня чи 7 січня? Католики, греко-католики і православні усі святкують Різдво 25 грудня. Різниця лише в календарях. На Заході святкують за Григоріанським, а в Україні до цього року святкували за Юліанським. Юліанський календар запровадив Юлій Цезар. Хто б сумнівався. Але з математикою древніх римлян трошечки не склалось. Виявилося, що Земля обертається навколо Сонця на 12 хвилин довше, ніж вони думали. І за 1500 років цей прорахунок сягав уже 10 днів. Ого! Папа Римський вирішив виправити цей факап попередника і запровадив календарну реформу. Новий календар, звісно ж, назвали Григоріанським. Як оригінально вони називають ці календарі. Відтоді більшість світу відмічає релігійні свята саме за ним. У Російській імперії, до якої тоді належала і Україна, календар вирішили не змінювати, щоб, що правильно, не рівняться на загніваючий Запад. Україна перейшла на григоріанський календар за часів УНР. Більшовики після окупації України вирішили залишити цю реформу. Але церква не захотіла змінювати календар і продовжувала відправляти служби за юліанським. Вийшло, що люди живуть за одним календарем, а свята святкують за іншим. Цього року різдвяні служби відправляють і 25 грудня, і 7 січня. А у планах ПЦУ перейти на святкування за григоріанським календарем, якщо цю ініціативу підтримає більшість вірян. Цього року таку реформу підтримали 44% респондентів.
Ви ж чули, що образ українського Різдва намагалися стерти із пам'яті українського народу. Після 1920 року, коли більшу частину України окупували російські більшовики, усі релігійні свята були заборонені.
Люди не могли колядувати відкрито, не могли щедрувати, не могли водити вертепи. За це могли або людей ув'язнювали.
Так як розповідала бабуся мого тата, то більшість українців продовжували святкувати Різдво таємно. Хоча до 1939 року на заході України вільно готували святу вечерю, колядували і ходили з вертепом. Після 1935 року влада почала поступово впроваджувати у побут городян і селян культ штучно розробленого радянського свята Нового року. За задумом, Новий рік мав повністю поступово замінити усі різдвяні свята. У січні 1972 року, саме в різдвяний час, радянська влада влаштувала низку арештів відомих українських діячів. І відкрите відзначення Різдва у Києві було перерване. Наприкінці 1980-х українці вже знову вільно колядували у Києві, Львові та інших містах. А після здобуття незалежності звичай знову відродився по всій Україні. Покоління змінювали покоління. Люди з різних верств населення святкували Різдво по-різному, а деякі взагалі не святкували. І ми бачимо всі причини та передумови для забуття традицій. Замість сонця – Віфлеємська зоря. Колядники вже ходять із зорею, а не сонечком. Замість дохристиянських колядок – християнські. З'являються святі, кутя і 12 страв, які символізують первинне число місяців, а вже пізніше – число святих. Сьогодні для українців Різдво набуває нових сенсів. Це свято світла попри темряву війни, свято єдності на будь-яких відстанях, свято любові попри щем від втрат, це свято вдячності тим, завдяки кому життя триває.